Добрий день! Сьогодні ми розглянемо найцікавішу частину всього курсу програмування малювання кодом і навчимося будувати векторні зображення, які складаються із графічних примітивів. Перейдемо до онлайн-компілятора за відповідним посиланням. Видалимо програму привітання і підключимо графічний модуль відповідною командою from tkinter import сніжинка. Далі створимо вікно відповідною командою tk дорівнює tk із використанням конструктора T K. Далі задамо геометричні розміри відповідного вікна з допомогою команди tk.geometry, ширина буде п'ятсот і висота також п'ятсот пікселів. Далі задамо заголовок нашого вікна tk title, в дужках і в лапках запишемо малюнок. А далі нам потрібно з вами розмістити полотно для малювання. Це частина вікна, або може бути і все вікно, у якому відображаються відповідні об'єкти. Для створення полотна існує відповідний конструктор Canvas. Спочатку задамо змінну canv, а далі їй присвоїмо відповідний конструктор Canvas, а далі у дужках задамо відповідні аргументи. T K це відповідне полотно буде задіяне до вікна з іменем T K. Задамо ширину нашого полотна для малювання п'ятсот пікселів, висоту чотириста і задамо відповідний колір фону Light Blue. Далі нам потрібно розмістити відповідне полотно у вікні нашого проєкту. За допомогою метода place ми вказуємо назву нашого полотна canv.place і задаємо відповідні координати x нуль, y нуль. Далі додамо кнопку, надамо їй ім'я But, створимо її за допомогою конструктора Button. Цю кнопку розмістимо у вікні T K, і текст, який буде у нас відображатись на кнопці, це малюнок. Із використанням відповідного метода place розмістимо відповідну кнопку у вікні у координатах по X двісті двадцять, по Y чотириста десять. Для побудови векторних зображень існують наступні чотири функції, які дають нам можливість створювати графічні примітиви. Перша функція CreateLine для побудови ліній. Друга функція CreateRectangle використовується для побудови прямокутника. Функція CreateOval для побудови еліпса і функція CreatePolygon для побудови довільного багатокутника. При побудові кожного об'єкту ми повинні перед собою малювати уявні координатні промені.
Від верхнього лівого краю буде починатися відлік по координатним променям X та Y. Тобто у лівому верхньому куті координата X буде мати значення нуль і координата Y також значення нуль. Тобто початок координат у нас знаходиться у лівому верхньому куті. А тепер перейдемо для, до опису функції, яка дасть нам можливість використати оці чотири графічні примітиви. Назвемо її функція start, яка має заголовок def, скорочено від define. Перша функція createLine, вона застосовується для створення лінії. І її можна застосувати наступним чином. Спочатку задається назва полотна, в нашому випадку це Canva. Далі ставимо крапку, далі записуємо саму функцію createLine, а далі у дужках ми перечисляємо аргументи. Перший аргумент — це координати початкової точки ікс один, ігрек один. Другий аргумент — це координати кінцевої точки ікс два та ігрек два. І ви вже знаєте, що для побудови ліній достатньо двох точок, які з'єднані між собою. Крім цих аргументів, ми можемо задати такі атрибути до нашої лінії. Ну, по-перше, можемо задати колір лінії і вказати назву цього кольору, нехай буде наша лінія зеленого кольору. І задати товщину лінії атрибутом width і вказати число у пікселях, дорівнює три, наприклад. Запустимо нашу програму, з'являється наше графічне вікно із відповідною кнопкою "Малюнок". Натиснувши на відповідну кнопку, ми повинні з вами отримати лінію. Але вона в нас не з'являється, тому що відповідна функція Start у нас не зв'язана із нашою кнопкою. Для цього в аргументах створення кнопки нам потрібно встановити зв'язок. Command дорівнює і назву нашої функції Start. Запустимо ще раз на виконання, натиснемо на кнопку "Малюнок", і ми з вами побачимо відповідну лінію. Далі розглянемо побудову прямокутника. І побудова відповідного прямокутника, як і лінії, буде відбуватися лише за двома точками. А саме за координатами точки верхнього лівого кута та точки нижнього правого кута за допомогою відповідної функції createRectangle. Аналогічно вказуємо назву полотна canv, крапка, відповідна функція createRectangle, задаємо координати лівої верхньої точки нашого прямокутника і правої нижньої. Також атрибутами може бути колір відповідної контуру наших ліній, так, колір фону і відповідна товщина ліній контуру нашого прямокутника. Запустимо програму на виконання, натиснемо кнопку «Малюнок», і ми з вами отримали відповідний прямокутник у вигляді квадрата. Колір фону червоний, колір ліній зелений і відповідна товщина три пікселі. Наступним примітивом є еліпс. Із еліпсом буде трохи складніше, адже при створенні еліпсу потрібно вказувати координати уявного прямокутника, описаного навколо нього. Задається так же ж само, як і два попередніх наших графічних примітиви. Вказуємо назву полотна, далі функцію createOval, аналогічно вказуємо координати лівої верхньої точки, координати правої нижньої точки. І також можемо вказати відповідний колір заливки. Запустимо нашу програму на виконання, натиснемо на кнопку «Малюнок», і ми відповідно з вами побачимо наш овал. До нашого еліпса ми можемо також застосовувати ті ж самі атрибути, як і для прямокутника. Тобто задавати колір фону, товщину та колір контуру відповідними тими самими атрибутами. Також потрібно звернути увагу, так як квадрат у нас був створений раніше, він розміщений за нашим колом. От за таким принципом і розміщуються всі об'єкти. Тепер перейдемо до створення довільного багатокутника. Довільний багатокутник – це така фігура, яка може складатися із трьох та більше відповідно вершин. Принцип побудови аналогічний до попередніх графічних примітивів. Вказуємо назву полотна, вказуємо функцію createPolygon, а далі задаємо відповідні координати першої точки, другої точки, третьої точки і так далі. Ми можемо задавати координати четвертої, п'ятої, шостої точок. Для нашого багатокутника притаманні такі атрибути, як колір фону нашого об'єкта, колір контуру, товщина контуру у пікселях. І для того, щоб переглянути, що ми з вами отримали, запускаємо ще раз програму і натискаємо кнопку «Малюнок». Відповідний наш багатокутник – трикутник із відповідними координатами першої точки, другої точки і третьої точки. Тепер я вам пропоную самостійно обрати малюнок, який вам подобається, і створити його за допомогою коду. Або за допомогою відповідних графічних примітивів можете створити малюнок за власним бажанням. Успіхів!